Тепер у нас якісь там, не знаю, щось. Боже, вони такі його... Як вони його впихали? Нарешті. Ем, так треба тягнути.
Ну, що не витягується з коробочки?
Ні. Ні, то не треба так тягнути, то всеред. Я не можу. Тут реально щось є.
Тобто ми маємо адвент-календар з різними віконечками. Цікаво, що там буде, правда?
Та, розкриваємо. І тут якась цепочечка. А, це браслетик такий. А, а в других цих віконечках буде щось на цей браслет.
Цікаво.
Давайте другий попробуємо відкрити. Так, тут а, браслет. Перша така гарненька бусинка.
Вау!
Не знаю, як це вдягати.
З другого боку, я думаю.
Так, дивимося, що в третьому. В шкарпеточці. Знову бусинка. Тут щось має велике бути, напевне.
Гарно.
Так.
Угу.
Четвертий олень. Знову там якась рожевенька. На що вони тут придумали кульочок? А, щоб воно, якщо що, не висипалось. Так, во. Мені здається, що це одинакові. Та, то одинакові такі. П'ята. З кульочками тут дуже незручно. Така ж трохи інша. Блискітками.
Краса.
Так. Так, це вже шоста. Браслет буде рожевий, я так зрозуміла.
Ну, подивимося. Чи там всі будуть рожеві бусинки?
Знов така сама.
Угу.
Так, сьома. А, ні! Ні, тут рукавички з рожевими сердечками.
Клас.
Так, рукавички такі. Восьма нарешті. Тут якась же квіточка. Квіточка ось така от. Тут всередину так пихається, і така от квіточка. Дев'ята. Тут вже якесь сердечко. Десята. Знову три е, сердечко. Я скажу, що браслет буде рожевий.
Угу.
Так, це вже яке одинадцяте. Знову такі сердечка.
Угу. Цікаво, чи вони всі будуть парні.
Не знаю, напевно.
По парах.
Ну, е, може, окремі рукавичок. О, знову якісь. Мені здається, що така теж вже була. Ні, це вже два. Це вже дванадцяте. Добре, далі тринадцяте. Тут знову якісь браслети. А, а вдруг це для подруг браслети або для сестер.
Не знаю.
Тут, напевно, буде якісь інші наступні кольори.
Ну, подивимося зараз, як там буде.
Пряничок.
Ні, тут знову рожева попадається. Така, такий метелик.
Вау, який метелик красивий.
Так. Це вже п'ятнадцяте. З колючками тут трохи незручно. От тут е, якийсь, е, як це називається?
Що це таке?
Лицар, можливо.
Ну, можливо.
Навіть шістнадцятий. Вау, там якась знову квіточка новенька. Така от.
Угу.
Це вже сімнадцятий номер. У нас діночки такі.
Дуже гарно.
вісімнадцята ялиночка. Акула, чи це рибу, не знаю. Риба, напевно.
Угу.
Дев'ятнадцятий.
Це, напевно, кожен день треба було відкривати, бо я бачу, тобі важко. Ні?
Та.
<laughs>
Таке от серденько.
Угу. Боже, яке все принцесне.
Та, знов ялиночка вже двадцята. О! Ялинка в ялинці.
<laughs> У них є почуття гумору. Ти хто запаковував?
Та, така от ялиночка. Це вже двадцять перше. Дивимося, що в двадцять четвертому. Мені найцікавіше тут подивитись. А така, ну, метелик, думаю, таке. Дуже схоже. двадцять друге. Сніговик, е, сніговик в гірлянді.
Угу.
Тут шкарпетка. Шкарпеточка!
Супер.
двадцять третє. Сніжинка!
М, яка красива.
Сніжиночка. Та. І двадцять четверте. Сніговичок! Такий великий.
Клас. Тобто це можна, в принципі, два браслета скласти різне.
Так. Зараз складемо. От я вже взяла ці дзвіночки і... Я на рандом буду брати.
Добре, складай якось, а там подивимося.
Подарунок в подарунку називається. Ялиночка і... Цей знову лицар. І остання сніжиночка.
То я так думаю, що то треба по черзі складати клас. Такі бусини і ці висячі такі. Добре, я зрозуміла, що тебе як накидаєш.
А, як вони це закручували?
О. Цікаво, що буде, якщо воно в тебе випадково розкрутиться на руці, і все.
Ну, то треба добре закручувати. Вдягнути тобі?
Ні, поки що не хочу.
Так покажеш, як то виглядає?
Боже, а він такий важкенький трохи. Якось. Якось. Не знаю як. Ну, вона якось зараз прикладу і вам покажу, як буде. Бусинка і все ось таке от. От. Це буде таке. Тепер другий складаємо. Тут відкручується знову з цього боку. Тут тепер треба подумати, в якому порядку. Можна сказати, це перша, друга. Ну, з двох боків. То у нас у нас одна квіточка така, де можна, допустимо. Добре, потім розберемось. То у нас ця пара. М так. Угу. Трохи зроблю більший проміж. Ну, десь так.
Угу.
Так, якось рукавички. Тут так. Доходимо вже до кінця. І закручуємо нарешті. Он такий от у нас другий браслетик.
Краса. Тобі сподобався?
Та, мені цей більше сподобався, але це той же теж, не, е, теж непоганий. Тут є ялиночка і такі теж прикольненькі.
Задоволена подарунком від Миколая?
Так, всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!